Серед дев'яти дніпропетровців, які стартували на чеській воді, продовжив власну переможну ходу та вчергове підтвердив своє реноме лідера збірної України Даніїл Фільченко. Окрім завойованої медалі найвищого гатунку у фігурному катанні, він показав гарний як для старту сезону результат, чим, звісно, залишився задоволений.
Первый результат, который я показал, это девять тысяч четыреста пятьдесят очков. Это была моя упрощенная программа, то есть я буду работать еще дальше, э, работать в конце сезона, чтобы показать высший результат. Но неплохое начало, да.
Виступом своїх підопічних у Чехії залишився задоволений і головний тренер воднолижного клубу «Сентоза» Максим Семавін. Говорить, що турнір був доволі представницький. У ньому, окрім господарів, практично у повному складі стартувала сильна юнацька збірна Білорусі, одна з законодавців моди з цього виду спорту на континенті. Дніпропетровських наставників у першу чергу цікавив рівень фізичної і технічної підготовки їхніх вихованців на початку сезону, адже наприкінці літа на них очікує чемпіонат Європи в Іспанії. І звітні старти були черговим етапом підготовки до змагань у серпні на Піренейському півострові.
Попробовали свои силы в начале сезона. И, ну, я считаю, что ребята показали неплохие результаты. Все улучшили свои личные рекорды, рекорды клуба, рекорды Украины. Данила Фильченко поставил девять тысяч четыреста пятьдесят в фигурном катании.
Одни из самых основных соревнований в этом году, то есть и мы к ним готовимся. Ездим на соревнования, чтобы получить соревновательный опыт еще и показать результаты в рэнкинг-лист, чтобы, э, чтобы были хорошие результаты.
Втім, воднолижний клуб «Сентоза» живе не тільки спортом вищих досягнень. Нинішні успіхи його вихованців на міжнародній арені – підсумок багаторічної копіткої роботи президента клубу Олексія Мартинова і тренерського викладацького складу власної дитячо-юнацької спортивної школи, де вже має місце і спадкоємність поколінь. Зі своїх шести років мініатюрний Савелій воднолижним спортом займається два, а його ровесник Ілля вперше власні сили у ньому спробував шість місяців тому. Попри те, що обоє катання на лижах на воді для себе поки що більше вважають за дитячу забавку, втім вони вже сьогодні серйозно налаштовані, як слід працювати на тренуваннях, щоб у недалекому майбутньому стати схожими на свого зіркового одноклубника Даніла Фільченка. Принаймні у тому, що від них вимагають наставники на заняттях, хлопці наразі розуміються добре.
Мы делаем э, сто восемьдесят, триста шестьдесят боковые и пятьсот сорок и семьсот сорок. Боковые сто восемьдесят, триста шестьдесят с валом.